Кулаками про перемогу спілкувалися нині у Тернополі. Кров пролилася під час сутички між непримиренними від «Свободи» та червоними, що крокували до вічного вогню. Перші нападали, а другі захистити намагалися колону комуністів. Салют на честь перемоги вийшов буремним із порваним одягом, з тусанами та червоною юшкою і навіть вибухами. Загалом же Україна зустріла День перемоги неоднозначно. Про все це і не лише за мить докладно говоритимуть кореспонденти наших новин. Вітаю. Кадилак тікає від погоні на Бориспільській трасі у ніч на 9 травня. Даїшники кулями ганяли викрадачів іномарки. Свято перемоги за українським стандартом. Київ геть політичний. У Тернополі били в обличчя, про ветеранів згадували лише поміж іншого. Гості з минулого, вони їздили воєнними дорогами, а нині своїм ходом покотили центральним проспектом Запоріжжя. Парад раритетних машин, готових хоч зараз у бій. У ніч проти свята стріляли на околиці столиці. І був то зовсім не феєрверк на честь перемоги. Дніпровською набережною за викраденим дорогезним кадилаком ганялися правоохоронці і палили в усі боки. Машину викрали з парковки біля одного з торгових центрів. У власника вистрелили з травматичного пістолета та викинули його з машини. Потім патруль помітив кадилак лише біля аеропорту Бориспіль. Ясна річ, що на вимогу інспекторів зупинитися, викрадачі лише міцніше натисли на педаль акселератора. Розпочалася тоді справжня гонитва зі стріляниною. Та навіть на пробитих шинах злодії намагалися тікати. Врешті-решт одного з викрадачів таки затримали, коли той спробував утекти в ліс. Його спільника шукають дотепер.
Скільки конкретно їм зараз буде загрожувати, це буде визначати суд і враховувати всі оці чинники. Не лише угон, а й погроза життю, а й створення небезпечної аварійної ситуації на дорозі, непокора працівника міліції, плюс обтяжуючи те, що вони вже були раніше судимі.
У Тернополі на День перемоги сльози на очах декого з учасників різно зорієнтованих щодо дня заходів були не лише на згадку про минуле. На міських вулицях зав'язалося новітнє справжнє побоїще. Націоналісти перегородили дорогу до вічного вогню. Червоній колоні втрутився Беркут. До червоних стягів у підсумку додалося і червоної крові. Світлана Павук бачила тамтешнє святкування.
Сотню комуністів, що несуть червоні стяги, навіть не видно за загоном спецвійськ. На підході до вічного вогню їх зустрічає колона свободівців.
У першій лаві депутати-свободівці різних рівнів. Серед них три народні, які саме 9 травня і саме біля вічного вогню вирішили провести прийом громадян.
У нас прийом громадян, пане полковник.
Звільнити шлях до вічного вогню колоні комуністів узялися спецсили. Тих, хто блокує прохід, пакують в автозаки. Тим часом комуністи продовжують свою ходу. Колона комуністів за допомогою правоохоронців таки дісталася до вічного вогню. Тут покладають квіти і проводять мітинг. Увесь цей час правоохоронці стримують опонентів. Депутати від «Свободи», прикриваючись мандатами, рвалися у бій. У результаті у одного подерта сорочка, інший втратив черевика. Після покладання квітів комуністів не випускають із парку слави. Перепусткою на вихід може стати лише опускання червоних стягів. У когось нерви не витримують і в натовп летить димова шашка. Комуністи таки скручують прапори. Їх проводжають до автобусів міліціонери. За інформацією міліції, унаслідок сутичок вони затримали 6 активістів «Свободи». За інформацією свободівців, кілька їхніх депутатів звернулися по допомогу до лікарів. Світлана Павук, Віталій Павук, новини 2+2.
68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній українська столиця зустріла якось дивно. Звісно, було і прапорів, і гасел політичних, але справжні герої тієї жахливої війни, що подарували теперішньому поколінню мир і майбутнє, за усією тією круговертю відійшли далеко у тінь. А на Хрещатику чомусь було геть незручно від великої кількості червоного кольору. Щоправда, і інших теж вистачало. Євгеній Агарков від самого ранку стежив за запланованими урочистостями і дійшов висновку, що у 2013-му День перемоги у Києві більше нагадував відверто і неприховано проплачений маскарад.
Ось так, надриваючи горло, маловідоме політутворення «Російський блок» відзначає перемогу в українській столиці. Молоденькі хлопці та дівчата несуть світлого кольору прапори і не можуть пояснити, навіщо вони тут узагалі.
Задавайте кому-то другие
Що для вас річниця?
Не знаю.
Яка сьогодні річниця? Трохи попереду, наче досвідченіші, крокують під червоними кольорами. Там самі горла не рвуть, за ходоків усе робить техніка і оркестр.
С Днем Победы, дорогие товарищи! Ура!
Ті, що йдуть під червоними, історію питання, так само як і білі, знають поверхово.
Чому ви йдете під прапорами комуністів?
Я люблю красный цвет.
Ага, зрозуміло. Яка сьогодні річниця?
На Майдані, на Хрещатику. Сьогоднішнє свято, мистецький захід.
Не скажу.
Сьогодні? Так. 60, ну, від 40 до 60, 79.
Хоч обидві колони і крокують поруч, сутичок немає. І перші, і другі під посиленою охороною цілого загону правоохоронців.
Стільки беркуту, від кого вони охороняють, кому вони потрібні?
Більш-менш спокійний день не минув і без провокацій.
А почему вы державные символы держите возле яиц? Возле гениталий?
Біля геніталій.
Вот у вас державные символы, да, возле гениталий.
А чого ви пристали до людини?
А у меня работа такая, брать репортаж, поняли, да? Да, я работаю, лучше вас работаю.
А молоді регіони обрали собі місце для мітингу якраз навпроти головного концертного палацу «Україна». Саме сьогодні тут вітають ветеранів піснями і танцями і присутні перші голови держави. Вони стоять струнко і тихо, і навіть не приховують того, що роблять це за гроші.
20 рублів в час?
Скаржаться, приїхали на 8 ранку, а платитимуть їм починаючи лише з 10-ї.
Первый час 20 идет, а первый 15.
Развод?
Как бы так. Ну что ж, сегодня День Победы, погулять надо.
Вообще говорили, что там за час платят 25 гривен.
Говорили.
Регіони старші в цей час святкували біля метро «Арсенальна». Неподалік були помічені і святкувальники від політичної опозиції.
Фашисти вон отсюда! Фашисти вон отсюда!
І хоч перед цим партія заявляла, що святкуватиме у парку партизанської слави аж до 8-ї вечора, після 12-ї години дня там вже нікого не було. Євгенія Гарков, Світлана Березівська, Валерій Ситюк. Новини 2+2.
Впродовж усього дня далі від Києва у містах та селах українських річницю перемоги зустрічали теж по-різному. Щоправда, понад чверть сотні тисяч правоохоронців ще й донині патрулюють вулиці. Найбільша концентрація захисників прав людських 9 травня була помічена у Львові.
Червоні прапори та антикомуністичні плакати були сьогодні на вулицях Львова. Не минулося без сутичок, які виникали під час спроб розгорнути червоні стяги. Утім, їх швидко локалізовували правоохоронці. У середньому на двох учасників акції у Львові припадало по одному правоохоронцю.
Свято дуже велике, треба шанувати все-таки тих, хто загинув.
Мені не подобається, щоб тут виставляли окупаційний прапор України, на якому зображений серп і молот. Смерть і голод.
Спецпідрозділи перекрили підходи до вічного вогню в Івано-Франківську. Колону під проводом депутатів-свободівців не пускали до меморіального кладовища, де тривала панахида за загиблими під час Другої світової війни.
В свободном государстве живем. Каждый выражает свое мнение.
Найпершими парад провели у Кривому Розі. Святкувати тут починають о 4-й ранку. Сьогодні на світанку вулицями міста проїхала раритетна техніка. А біля монумента слави влаштували виставу.
Я сейчас с госпиталя пришел специально провести это мероприятие и возложить венки.
Тисячі жителів Дніпропетровська пронесли центром міста портрети своїх рідних, що пройшли війну. У проєкті «Безсмертний полк» міг узяти участь кожен охочий. Колона розтягнулася більш ніж на кілометр.
Это бабушка Вера, она медсестра. Я очень горжусь, потому что она спасала раненых.
1500 службовців українського та російського флотів пройшлися центром Севастополя під час спільного параду. У місті вперше за останні 20 років вивели на парад військову техніку. Утім, близько до неї не підпускали.
Чтобы наши такие граждане не рисовали там Вася там на машинах, да, там, или там 9 мая, там спасибо деду за победу.
Під портретом Сталіна та радянських полководців пройшла колона комуністів у Донецьку. Йшли спочатку під пісні воєнних років, але з наближенням до Свято-Преображенського собору значно гучнішими виявилися церковні дзвони. Наталка Волосацька, Костянтин Павлов, Алла Паста, Олена Усенко. Новини 2+2.
Заради легендарної «Катюші» у Запоріжжі сьогодні центральний міський проспект стояв. Компанію славнозвісному гвардійському міномету склали ще й вілліси, студебекери та полуторки. Уся техніка справжня часів Великої Вітчизняної. Власники раритетів запевнили Якова Носкова, що попри поважні віки з пробігом, вона, та таки техніка, хоч сьогодні готова у бій.
Цим машинам по 70 років, деякі з них дійшли аж до самого Берліну, але сьогодні знову вийшли на вулиці. Заради цієї техніки у Запоріжжі перекрили навіть центральний проспект. В автівках знову люди у радянській формі, але справжніх фронтовиків небагато.
Я войну не застал.
Ті, хто застав, прекрасно пам'ятають автівки, на яких пройшли усю війну. Георгій Григорович обслуговував майже такий самий кулемет, як ось на цьому Віллісі.
А такая же лента примерно, только визир чуть-чуть дальше у него.
Свій орден Червоного прапора чоловік отримав за те, що врятував товаришів під час авіанальоту.
Ну, я сбил самолет именно на ходу, так колонной мы шли, и самолет пикировал на нашу колонну.
Загалом парадом проїхали понад три десятки раритетних машин. Знавці справи переконують, колекція унікальна. Вілліси, полуторки та бронеавтомобілі запорізькі реконструктори збирали звідусіль.
В автохозяйствах, в ДОСААФах и так далее. То есть та техника, которая расписана, мы находим, поднимаем, восстанавливаем.
Сьогодні чи не єдиний день, коли всю цю техніку можна побачити разом в одному місці. За нею буквально у чергу стають режисери, які знімають військові стрічки. Кажуть, подібних екземплярів не знайдеш більше ніде. Ці автівки пройшли не одну сотню тисяч кілометрів, але й нині здатні подолати величезні відстані. Власники переконують, техніка на диво надійна.
Заводится хорошо, быстро. Все, она завелась, работает и едет.
Все мосты рабочие, все включается, все ездит. Машинка надежная.
Парк військової техніки просто неба працюватиме у Запоріжжі ще кілька днів. Після цього автівки знову повернуться до музею. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини 2+2.
Українські козаки сьогодні вже чубилися, а отамани від боксу теж українці на чужині тільки готуються битися за перемогу. Таке буде за мить. Наші новини на 2+2 тривають. Вони всі як один під 2 метри на зріст і мають зразкову репутацію, але столичному юнаку сюди не можна. Почесна варта на виворіт. Гори димлять у Криму несамовитих туристів, що ліси палять, ще не перемогли рятувальники. Битва триває просто зараз. Загарбників геть свій власний погляд. Що таке перемога у столичній Мамаєвій Слободі нині презентували козаки. Вони ганяли ординців з України. Вершники на чолі з наказним отаманом вступили в імпровізований бій із загарбниками. За святково переможною традицією окупантів козаки порубали на шматки. Кажуть, що показовим боєм вояки-каскадери хотіли нагадати українцям про подвиги пращурів під час усіх битв за визволення. Відтак 68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній у Слободі об'єднали зі святом козака Мамая, народного українського героя. Учасники дійства кажуть, що одним з таких героїв був і спадковий козак із Сумщини Олексій Берес. Саме він, кажуть, разом з двома своїми однополчанами і встановлював прапор над розтрощеним Рейхстагом у далекому 45-му. Щоправда, на сторінки офіційної історичної хроніки українець чомусь не потрапив.
Сталін Іосиф Виссаріонович, побачивши прізвище українця в цьому списку, викреслив його, і там залишився Єгоров Кантарія. Сьогодні ми святкуємо свято національного духу. Наші прадіди були найкращими воїнами, і українці внесли найбільшу жертву на вівтар перемоги у ті буремні часи.
Повернення з небуття через 72 роки на Полтавщині місцеві правоохоронці допомогли встановити особу бійця, якого дотепер вважали зниклим безвісти у роки Великої Вітчизняної війни. Рідних воїна, загиблого біля села Світлогірське, міліціонери розшукали на Вінниччині. На перепоховання останків свого діда приїхав його онук.
13 трун, 13 радянських воїнів. На їхні останки на березі Дніпродзержинського водосховища натрапили місцеві жителі.
Був плацдарм тут німецький, який виріс потім в окруження Юго-Западного фронту. Це набирали 3 вересня, тут був бій такий самий більший. Я думаю, що ці бійці оце 3 вересня вони загинули.
Ким були загиблі і чи лишилися у когось із них живі родичі, взялася з'ясовувати міліція.
При исследовании были обнаружены 5 капсул В результате чего наша НДКЦ провела исследование.
Вміст капсул буквально розсипався у руках. Випробування часом витримав лише папір останньої. Після обробки експерти дістали з медальйона бланк з анкетними даними бійця.
З помилками, букви, одна більша, друга менше, рядки йдуть криві. Тобто людина, яка заповняла, була в таких умовах незручних для писання. Можливо, це було перед боєм або після боя.
На розпізнання записів експертам знадобився тиждень, адже вони мали відновити текст за уривками слів.
Часів 40-х ми брали карту і дивилися, які там можуть бути райони, села. Перша буква району, перші букви Диж, Дижул. І вже в Джулинському районі стали дивитися, яке село на букву Ч, Чер, Чер.
Село Чернятка Джулинського, а нині Баршацького району. Звідти на війну йшов Кисіль Конан Сидорович. Сьогодні в селі мешкає його онук.
Щемить душа ще, як ми їхали сюди, я от говорив. Ну нічого. Спасибо, дуже велике спасибо.
Досі свого двоюрідного діда чоловік вважав зниклим безвісти. Нині разом із 12 невідомими бійцями останки солдата Кисіля з почестями перепоховали у братській могилі в селі Світлогірське. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Полтавщина, новини 2+2.
На Прикарпатті тим часом і саме сьогодні теж перепоховали понад 6 сотень жертв, які загинули від рук НКВСівців. Про страшну могилу за пару кілометрів від села Пшеничники розповіли місцеві старожили ще 3 роки тому. У могилі пошуковці знайшли рештки і чоловіків, і жінок, і дітей. Оскільки експерти не виявили жодного вогнестрільного поранення, припустили, що своїх жертв НКВСники вбивали на електричному стільці. Перед стратою декого, ймовірно, ще й катували. Про це свідчать і знайдені цвяхи та гаки. Встановити імена похованих під Пшеничниками дослідникам так і не вдалося. Тіла хоронили без документів. Ексгумовані останки перепоховали нині за всіма християнськими канонами неподалік від попередньої могили.
В селі Пшеничники з 39 по 40 рік знаходився гарнізон НКВД, який виконував роль поховальної команди. Тут були болотисті місця, чагарники, і ось в таких зарослях подалі від людського ока здійснювалися захоронення.
Поміж інших, віддати свій військовий та почесний обов'язок на парадах сьогодні ходили і міцні хлопці з бездоганною репутацією. Почесна варта президентського полку була присутня на всіх урочистих заходах, принаймні у столиці. Але що відбувається за лаштунками? Як чистять чоботи президентські гренадери? Хто взагалі може туди потрапити? І головне, кому дорога у почесну варту закрита? Напередодні свята до елітного війська завітала Наталя Набокова.
Кількість завидних хлопців тут може схвилювати ціле місто наречених. Кастингу серед новобранців може позаздрити навіть елітна модельна агенція.
Зріст у мене 198 сантиметрів, вага 90 кг.
Молодняк шиястий, рукатий і, увага, симпатичний. Головні вимоги до відмінника української армії. Олександру пощастило, пройшов за всіма параметрами.
Мати у мене у Державній міграційній службі працює, а батько пенсіонер МВС. Я надію, що армія мені допоможе влаштуватися на нормальну роботу.
Сенс усієї військової напруги – вихід у вищий світ. Тож плями та малюнки на тілі для кар'єри табу.
І за те, що це є особливими прикметами, так як наші військовослужбовці можуть бути залучені до служби в СБУ.
Тарас Шаматайло особисто відбирає віп-призовників. За такою незвичайкою від їхньої руки оцінює агресивність кожного.
Великі очі це символізують і вказують на те, що людина інтелектуально розвинена.
Кияни за багатьма параметрами відпочивають, каже, тож їм прохід до елітполку закритий.
У зв'язку з більш якіснішою комплектацією посад, які передбачають бойову готовність.
Цьогоріч більше бранців із заходу країни. Хто не служив, той не чоловік, вважає Владислав. Хирляки нині не в моді.
На моє місце було 6 конкурентів.
Тут навчать, вдягнуть та нагодують.
Балуємо солдатів цукерками, печивом та фруктами або соком.
Для хлопців з провінції неабиякий шанс вибитись в люди. Стипендія 150 гривень.
З усіма лагідні. Відпрацьовуємо все до автоматизму, тому що на заходах, коли бачиш високопоставлених осіб, мозок він відключається.
Нарешті їхній мозок дає команди натренованим м'язам. Парад перемоги. В такт рухаються аксельбанти та інші військові цяцьки. Вже наступного свята хлопці матимуть інший вигляд. Форма буде тільки з натуральних матеріалів та зі значно більшими погонами. Наталя Набокова, Дмитро Большаков. Новини 2+2.
Битва з несамовитими насуванцями на ліс нині точиться у Криму. І тамтешнім рятувальникам до цілковитої та безумовної перемоги дуже далеко. Туристи цілими полками йдуть у гори і палять вогнище, незважаючи на оголошений найвищий рівень пожежної небезпеки. Невеличкі штрафи відпочивальників зовсім не відлякують. Небо над півостровом нині патрулюють одразу кілька гелікоптерів та літак. А гірськими стежками у піший антиполум'яний похід разом з рятувальниками сходила і Наталя Сафіханова.
Затишне багаття у прохолодному лісі, на варті двоє дівчат. Кажуть, дорослі пішли підкорювати вершини.
Но они ушли, мы остались охранять лагерь.
В охоронців табору відповідальна місія – підтримувати вогонь. Дівчатка підкидають гілля, а навколо сухе листя. Достатньо маленького вітерця, щоби з іскри зайнялося полум'я.
Речка есть, котлы есть. В принципе, не может быть такого, чтобы разлетелось.
Ще як може, кажуть рятувальники, тим більше, що багаття на кожному кроці.
Но разжигание костров запрещено на сегодняшний день в связи с тем, что высокая пожароопасность.
Затуши, да, костер?
Желательно.
Туристи з Вільногірська виявилися слухняними, ризикнули залишитися без обіду, але багаття загасили.
Мы распаливаем, сделаем себе еду и потом обязательно тушим. Когда уходим, мы всегда прощаемся с костром, подходим, скидываем весь туда мусор полностью, все в кучку. И когда скинем все уже, мы говорим о том, что спасибо этому дому, и мы идем к другому.
Щодня кримські рятувальники разом з лісниками виходять у рейди. Порушники мало не під кожним деревом.
Разводят там в неустановленном месте, поймали, оштрафовали и все. Бывали поджоги. Ну, это тот год еще тут не было.
Штраф 50 гривень за багаття в лісі туристів не надто лякає. До того ж, за кожним підпалювачем не встежиш. Дехто прагне залізти якнайвище, і там залишене багаття стає неабияким випробуванням для пожежників. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.
І у стані за крок від перемоги нині перебувають українські отамани, виключно на бокс зорієнтовані. Вже завтра надвечір в Астані наші битимуться за титул переможців цьогорічної всесвітньої серії боксу проти місцевих вовків. Нагадаю, що у півфіналі українці перемогли минулорічних тріумфаторів команду «Міланський грім». Хто з українців вийде у ринг, остаточно стало відомо лише сьогодні під час процедури зважування. За власну боксерську честь та заради прапора жовто-синього у підсумку, визначив тренерський штаб, битимуться найсильніші. Олімпійські призери Олександр Усик, Василь Ломаченко та Олександр Гвоздик. Між іншим, і під прапором Казахстану українцям протистоятимуть пара вихідців з берегів Дніпра. Експерти шанси команд на перемогу оцінюють приблизно 50 на 50, але в самих боксерів та тренерів українських, принаймні, мрії лише найвищого переможного гатунку.
Финал — это все-таки уже большой, ну это уже шахматы. Здесь нужно смотреть, где куда расстановка сил позволяет. Где чуть-чуть, чуть-чуть кого-то послабее, где-то сильнее вставить в такие рамки, чтобы выиграть поединок.
У нас фінал, нема ходу назад, тільки вперед. І ми там не кажемо, що ми там все, ми всіх порвемо. Ми будемо показувати гарний бокс. Сильна команда, що тут сказати, але Україна сильніша.
Як українці доводитимуть кулаками власні претензії на боксерську перемогу, завтра о 19:45 наживо можна буде бачити в ефірі каналу 2+2. Не пропустіть. Я ж ще сьогодні вітаю усіх із 68-м днем перемоги і від усієї команди наших новин. Дякую ветеранам просто за те, що мир є. Тримайтеся.